Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю, це програма «MDExpert». Ми слідкували за новинами, які відбуваються у медицині нашого міста, і зібрали для вас лише найцікавіші. Тож далі ви почуєте, як у Львові допомагають дітям, які отримали складні опікові травми, а також де і як дітям повертають можливість чути. Тож про це та більше дивіться далі у програмі.
Подарували шанс почути звук. У Львові встановили ще два кохлеарні імпланти. Не залишити рубців на тілі дитини. До львівської дитячої лікарні закупили сучасний апарат.
У львівському Охматдиті встановили ще два кохлеарні імпланти, а це означає, що ще двоє діток з діагнозом глухота зможуть почути, а разом із цим говорити, розвиватись та жити повноцінним життям. Як почуваються пацієнти і що далі їх очікує, ми розкажемо у сюжеті.
Імплант – це єдиний був вихід. Якби не він, він би не говорив.
У 2,5 роки маленькому Матвійку поставили діагноз глухота. Хлопчик не говорив. Спершу батьки навіть не підозрювали, що проблема ховається саме в цьому. Обійшли багатьох лікарів і згодом, перевіривши слух, зрозуміли, чому їхній син не говорить. Далі слухові апарати, заняття сурдопедагогами, проте бажаного результату так і не було.
Вийшло так, що він за 9 місяців сказав буквально пару слів. Тобто він ніби розуміє на побутовому рівні, що я в нього хочу, але по факту він нічого не говорить. От, і тому це питання вирішувало тільки імплантація.
Єдиний шанс почути звуки хлопчику подарували у львівському Охматдиті. Медики виконали надскладну ювелірну операцію – кохлеарну імплантацію, завдяки якій до дитини повернеться слух.
За рахунок того, що ми ввели електрод прямо до слухового нерва, так званий завиток, слимачок, імпульси електричні, які походять з імпланту, які походять фактично, звук переходиться в імпульс, імпульс по електроді йде до слимачка, і воно передається прямо до слухового нерва, то відповідно така дитина буде чути. Як вона буде чути, вона буде говорити. Ці діти мають великий шанс жити в звичайному середовищі, ходити до школи, досягнути того, що можуть, співати, танцювати.
Ще одну таку операцію виконали трирічній Діанці із сім'ї переселенців. Родина приїхала із міста Миколаїв. Дівчинка передчасно народилася на 26-му тижні вагітності із вагою всього 700 грам.
Десь коли був рік, Вона не плакала взагалі, і після реанімації нам сказали, що таке можливо, воно відновиться. І ми чекали, чекали, голос не відновився, тобто вона навіть не плакала. В неї такий, як в мишки, пісклявий голос був.
Медики з'ясували, що дитина практично не має слуху, тому допомогти могла лише кохлеарна імплантація, яку успішно виконали медики Охматдиту. Зазначимо, що після загоєння діткам підключать зовнішню частину апарату і тоді вже будуть помітні результати.
Ми будемо таких дітей підключати приблизно за один місяць, і ми отримаємо першу реакцію на звуки.
Прогнозується, що слух відновиться і діти будуть добре чути. Додамо, ці кохлеарні імпланти пацієнтам встановили безкоштовно, а самі апарати подарувала компанія-виробник. А загалом за 9 місяців тут виконали вже 5 таких операцій. Ще більше медичних новин ви почуєте коротко далі у програмі. А зокрема розкажемо про військового, який втратив на війні ногу та все ж зміг здійснити свою мрію і пробіг свої перші 300 метрів після протезування. З вами MDExpert і ми продовжуємо.
Отримав поранення, проте встиг знешкодити ворога. У Львові відновлюється 25-річний захисник, якому після важкої травми ампутували ногу. Це сталося минулоріч на Запорізькому напрямку. Дві ворожі кулі розтрощили йому колінний суглоб та стегно. Кінцівку зберегти не вдалося. Після тривалого лікування військовий отримав протез. Перший у Німеччині, а згодом він повернувся в Україну і вже тут у центрі Незламні він отримав сучасний спортивний протез. І навіть здійснив свою мрію та пробіг на ньому перші 300 метрів. Зараз він опановує нову кінцівку і планує надалі допомагати боротись з ворогом. Перший випадок на 10-30 тисяч новонароджених. До львівського Охматдиту потрапила дівчинка з синдромом П'єра Робена та складною розщілиною м'якого і твердого піднебіння. Ситуація була дуже складною. Лікування дівчинки тривало понад рік. А коли дитині виповнилось 9 місяців, медики спільно з американським колегою Марком Гнатюком провели успішну операцію і закрили розщілину піднебіння. Надалі маленька пацієнтка буде під постійним спостереженням фахівців.
У Львові з'явився лазер, з допомогою якого маленьким пацієнтам з опіками покращують стан шкіри, а саме розгладжують рубці. Як працює цей апарат та завдяки кому його вдалося закупити, дивіться у нашому наступному матеріалі. 12-річний Віталій вже вдруге приїжджає до Львова в опіковий центр лікарні Святого Миколая на шліфування ран. Минулоріч хлопчик ненароком отримав важкі опіки, після чого шкіра зарубцювалась.
Стався такий нещасний випадок в домашніх умовах. Було втручання, пересадка шкіри, шліфування було.
Загалом внаслідок опіків хлопчик переніс 10 операцій.
Це є наш пацієнт, якого ми знаємо з травня минулого року. В нього було ураження обох нижніх кінцівок, геніталії, верхньої кінцівки, 12% площі тіла, друга А, Б ступінь.
Тепер після пройденого лікування хлопчику хочуть покращити стан шкіри за допомогою лазерного шліфування. До слова, таку процедуру у медзакладі почали робити лише взимку цього року, коли з'явилось обладнання СО2 лазер.
Це є лазер, який бореться з рубцями шляхом мікротравматизації, тобто прогріванням на певній заданій глибині, за певними, тобто поставленими вже попередньо параметрами. І за рахунок тої мікротравматизації в нас відбувається переорганізація рубця. Що ми можемо досягти? У нас рубець з кожним часом, він після кожної процедури він буде більш і більш близький по текстурі, по щільності, загалом по вигляду до навколишньої здорової шкіри.
Потреба в такій процедурі сьогодні є велика, зазначають спеціалісти. Адже окрім того, що з опіковими травмами дітки були завжди, ще більше пацієнтів з'явилось з рубцями, отриманими внаслідок війни і не тільки.
Ви розумієте, що військова травма – це є одна проблема, але кількість опіків також і післяопікових рубців, відповідно, в нас збільшилася внаслідок, особливо минулого року, внаслідок використання різноманітних засобів освітлення, оскільки були масові відключення світла, обігріву приміщень і, відповідно, різноманітні речі, які використовувалися людьми, також мали вплив і були небезпечними для дітей, зокрема, які робили уроки при свічках інколи, для отримання опіків. Тому пацієнтів насправді побільшало.
Додамо, що закупили такий лазер завдяки благодійникам та небайдужим українцям, яким вдалося зібрати необхідних 3,5 мільйони гривень. Тепер усі маленькі пацієнти з опіками мають змогу безоплатно отримати всю необхідну медичну допомогу в межах одного медичного закладу, а це і лікування, і естетичне покращення шкіри. Далі ми розповімо, яку операцію вдалося зробити вперше з допомогою робота-хірурга Да Вінчі. З вами MDExpert, не перемикайте.
Виконали радикальну операцію. Наступного дня пацієнтка поїхала додому. Медикам лікарні Святого Пантелеймона вперше вдалося самостійно видалити матку та придатки за допомогою робота-хірурга Да Вінчі. 57-річна пацієнтка звернулась до гінекологів з болями внизу живота. Лікарі діагностували кисту яйника та підвищені онкомаркери. Щоб не допустити в майбутньому онкопатології, фахівці запропонували забрати усі репродуктивні органи одразу. Жінка погодилась. Завдяки апарату Да Вінчі це вдалося зробити найменш травматичним способом. Вже на другу добу пацієнтка без жодних скарг поїхала додому.
У наших лікарнях з'являється все більше сучасних технологій та обладнання, яке значно покращує якість життя пацієнтам. Ми слідкуємо за усіма новинками і тут вам все розповідаємо. Тож дивіться MDExpert та будьте в курсі усіх подій, які відбуваються у нашій медицині. А ми з вами побачимось вже наступного тижня у цей же час. Бувайте!